Не бійся, іди вперед, давай собі волю. Ти прорвешся, ти зробиш усе, що ти задумав, і навіть більше, тому що Бог дав тобі цю силу. Господь моя сила та щит мій. На нього надіялось серце моє, і він мені допоміг, і втішилось моє серце, і співом своїм я прославлю його. Насправді, є настільки багато способів, якими ти можеш прославити Бога, і це не завжди просто от ем, прославляти Його піснями, музикою. Це так. Але навіть роботою, тим, що робиш ти своїми руками, для когось це сім'я, це піклуватися про своїх близьких, тому що ти посаджений саме в цю родину з якоюсь метою. З метою про те, що ти є посланець від Бога. Ти як місіонер, ти як амбасадор у цьому світі, і ти маєш показувати, що ти, от як є люди рекламують, ми не робимо цього з вірою, чи релігією, чи Біблією, чи словом, але все ж таки ми стараємося показати іншим, що це є добре, і що ми хочемо, щоб вони теж це мали, тому що це того варте. І немає ні секунди, коли ти задумаєшся і будеш, о, можливо, типу, я занадто багато роблю, можливо, я занадто багато віддаю Богу. Так, ти будеш віддавати багато, але так само ти віддаєш це людям, коли ти у стосунках, так само ти віддаєш це зароблянню коштів і тому, щоб мати щось на життя, і, ну, типу, це настільки логічно. І в цьому є сенс того, щоб бути християнином, і у тому, щоб іти з Богом. Ти маєш не просто проговорювати це в собі, чи у розмовах з людьми, чи... а от показувати своїм життям. Ти маєш жити словом, щоб воно в тебе проникло настільки глибоко, щоб потім просто виливалося, тому що що в серці, те буде і назовні. Якщо в тебе в сонці, в серці немає світла, немає цієї живої води, немає цього фонтану, який лється у вигляді любові, доброти, добрих вчинків, і якщо у тебе там дійсно пусто і там чорнота, то що звідти буде литися? Подумай сам, це буде литися злість, це буде литися погані слова, можливо, речі, які будуть причиняти дуже багато болю іншим людям навколо тебе, які будуть розвалювати усе, що тільки є в твоєму житті. І повір мені, ти цього не хочеш, і тобі це не потрібно. Тому що Бог задумав усе інакше, Він задумав усе ідеальним, досконалим. І навіть якщо тобі є якісь щось, що тобі не подобається, це не просто так. І ти не можеш своєю суб'єктивною думкою